Тореадори з Васюківки, розділ 5. Кишенькова атомна бомба на транзисторах. Хто такий Фарадейович? І ось ми вже щодуху біжимо селом. Бігаємо на колгоспне подвір'я, де стоїть вантажівка Книша, і одразу гальмуємо. Ху! Тут уже бігти не можна, бо привернемо увагу. А нам треба непомітно, нищечком забратися в кузов вантажівки. І ми, заклавши руки в кишені і незалежно спльовуючи, поволеньки чимчикуємо подвір'ям. Назустріч нам білозубо усміхається замурзаний, всеньке обличчя у шмаровидлі, комбайнер Гриць Чучеренко. Здоров, хлоп'ята! Що, гайку якусь вкрасти треба? Та ні, просто так гуляємо, байдужісінько чвиркнув крізь зуби Ява. Ну, глядіть, як пів комбайна мені пропаде, ноги пооткручую, сміється Гриць і заходить у відчинені двері майстерні. Ми озираємось. Здається, ніхто не дивиться. На абордаж, командує Ява. Раз, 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 геп! Він уже в кузові. Тепер я. Раз, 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 др. А хай ти сказишся, зачепився і, мов штани на паркані, на два боки звісився. Ні туди, ні сюди. Ява хапай мене за комір, сіп, др, геп, жабою ляпнувся в кузов. Глиб отакений шмат штанів трикутником на стегні одвалився. Тіло моє грішне небесам виставив. Ой, буде мені од матері. Що ж, доведеться терпіти, за шпигунами ганяти, не в карти грати. Тільки б Книш у кузов не зазирнув, бо повикидає за шкірки, як цуценят, то такий. Скільки не проси, дядьку, покатайте, ніколи не візьме. І сховатися, прикритися нічим, порожній порожнісінький кузов. Аж ось хряснули дверцята, загурчав мотор, здригнулася і рушила машина. Повезло, не зазирнув і знову підкидає нас по вибоях. Добре, що хоч стільців нема над головою. Нічого, витерпимо. До аеродрому кілометрів з 10, не більше. Ми лише по кілька синців та по дві-три гулі понабивали, як уже й приїхали. Коли машина стала і Книш вийшов, хряснули дверцята, ми обережненько і повільно-повільно вистромили з-над бортів голови.
Воно, аеродром, наш районний. Он дотріпочеться надутий вітром смугастий конус на службовому будиночку. Стоять кілька літаків сільгоспавіації. З вантажівки стрічковим транспортером навантажують в один з літаків мінеральні добрива. Книш підійшов до льотчиків, що курять біля будиночка, щось питає, дивиться на годинник, потім, приклавши руку до очей, в небо. Іначе тільки й чекав нашого приїзду, з'являється в небі літак. Уже чути гуркіт мотора. Заходить на посадку, авторитетно шепоче Ява. А ось уже підстрибуючи, їде літак, що сів на такий собі посадковий майданчик, позначений тичками. Книш одразу побіг до літака. Спустивши на землю металеву драбинку, з літака вийшов льотчик. В руках у нього довгаста коробка, з якої стирчить якась трубка. Льотчик передав коробку Книшеві, щось каже, нам не чути, і показує, мовляв, обережно. Книш бере коробку так, наче в ній вибухівка. Що це? Що він передав? Стурбовано питаю я. Щось підозріле, каже Ява. Може, атомна бомба з Америки? Замале для бомби, намагаюся заспокоїти себе я. Дуже ти тямиш, шмикає Ява. А якщо на транзисторах спеціально для шпигунів? Книш обережно влазить у кабіну, заводить мотор, і ми їдемо. Ні, мабуть, їдемо не те слово. Ми повземо помалу, обережно, об'їжджаючи кожну ямку, кожен камінчик. Тільки один раз у житті я бачив, що ця вантажівка так їхала. Тоді вона була покрита червоною китайкою і на ній стояла труна. Це як усім селом ховали героя війни діда Опанаса. Згадка про той факт холодним шпичаком залазить у серце. А що як справді вибухне? І поховати нічого буде, бо від нас навіть попелу не зостанеться. Атомна бомба – це ж... Яво, шепочу я, а давай зліземо. Чого? Питає він. Але по очах бачу, що він не проти того, щоб злізти. Як так їхать, то лучше йти. На такій швидкості він од нас все одно не втече, та й ноги розім'яти хочеться. Ми перелазимо через задній борт і стрибаємо, по жаб'ячому хапаючись за землю. Ява враз присідає і валиться на бік. Я схиляюсь до нього. Ява держиться за ногу і кривиться. Чорт, підвернув.
Але по очах бачу, що він бреше. Нічого він не підвернув. Молодець! Я б не здогадався. Машина вже від'їхала метрів на 100. Тепер можна за нею. Коли що, хоч у рівчак попадаємо, все-таки захист. І ти можеш, ягодиця, питаю я, та спробую, ховає очі Ява. Якийсь час він кульгає, та потім забуває і перестає кульгати. Ми йдемо за машиною. Нам навіть не треба поспішати, так повільно вона сунеться. Уже й село. Машина завертає у вузеньку, затишну, геть порослу споришем зелену вуличку і зупиняється біля гостроверхого будиночка під черепицею. Ми схвильовано перезираємось. О, ми добре знаємо цей будиночок. Тут же живе Фарадейович, знаменитий на весь наш район, а може й на всеньку область Фарадейович. Ви не знаєте, хто такий Фарадейович? Та ну, хіба? О, це незвичайна чудова людина. Людина, яких, як казав мій тато, на мільйон трапляється один, та й то не на кожний мільйон. Він наш сільський бібліотекар, офіційно, а неофіційно винахідник. І не просто винахідник, а, як сказав Явин дід Варава, універсальний винахідник. Ізобретатель. Я не знаю, чого він не вміє або не може. Він і механік, і електрик, і по різних там радіоштуках, що ото на транзисторах і на півпровідниках, і селекціонер, нові небачені сорти городини, фруктів, і по гідросистемах просто не злічити. Чого тільки він не винаходив. І паровий двигун, що сам качає воду з колодязя, зі звичайнісінького примуса та старої виварки, і пневматичну садову драбину, натиснув кнопку «пуф» і лізь собі на найвищу грушу, і гідрогазову поливальницю на 3 атмосфери, вода під тиском газу розбризкується до 15 метрів. Баштанник дід Салимон колись сказав, що якби Фарадеєвичу дать карбованців 100 на запчастини, він би сам збудував яку-небудь міжпланетну станцію. Та що там казать? Ви тільки зайдіть до нього. Очиняєш хвіртку, і одразу з-за куща вискакує на тичці кумедний усміхнений фанерний чоловічок. Одною рукою він на ходу з голови капелюх знімає, а в другій тримає дощечку з написом «Вітаннячко, ласкаво просимо». Ідеш від хвіртки по біленькій, посипаній річковим піском доріжці. Праворуч, дивіться, кущ якоїсь городини по спеціальній Штахеті метрів на два вгору видерся, і плодів на ньому червоних рясно аж в очах мерехтить. Ви думаєте, що то якась ягода, а то помідори, карликовий сорт. А он де здоровецька зелена ковбасяка на землі лежить. То не гарбуз, ні, то огірок. А буряки які, а морква. Бачили б ви, однією морквиною бегемота можна вбити. Ліворуч колодязь, білими кахлями обкладений, як амбулаторія. Ну де ви такий колодязь знайдете? Біля колодязя паровий двигун на примусі, про який я казав, і схожа на гармату ота гідрогазова поливальниця. Та взагалі всіх хитромудрих штуковин і пристроїв не злічити. Ні, недаремно прозвали його Едісон Фарадейович. Насправді він Антон Фадейович. Але то прізвисько необразливе. Вимовляли його люди лагідно, бо всі любили старого. Він високий, худий, кощавий і весь якийсь аж світиться. Волосся світле, брови світлі, вії світлі. Не зрозумієш, чи то він такий блондин, чи то сивий, років йому під 70, а от очі голубі-голубі, аж сині. Він не з наших країв, прихідько. Років 50 тому, після Першої світової, він воював тут, познайомився з бабою Оксаною, вона тоді молода була, і зачепився на все життя. Був він добряга, якого світ не бачив. Завжди в нього можна було випросити все, що хочеш, останнє отдавав. І весь час усміхався. Сердився він тільки тоді, коли бачив подерту якимось юним читачем бібліотечну книгу. Ех, казав він, і який же це академік читав? Дав би я йому по западному полушарію. Але ніхто не пригадує, щоб він коли-небудь кому-небудь дав по западному полушарію. Дітей він любив страшенно. Своїх вони з бабою Оксаною не мали ні дітей, ні онуків. Жили тільки удвох. І весь урожай свого чудернацького саду роздавали нам, просто навіть незручно. Останнім часом, уже місяців зо два, баба Оксана хворіла, лежала у районній лікарні, а Фарадеєвич через день їздив туди і саме сьогодні поїхав, ми точно знали. А в цей час Книш.
Сховавшись у кущах під тином, ми бачили, як очинилися дверцята кабіни, і звідти показалося спершу книшеве сідало у лиснючих забруднених штанях, а далі вже увесь Книш, обережно тримаючи в руках оту загадкову довгасту коробку з трубочкою. Ступаючи по землі, як канатоходець, він пішов до хвіртки, штовхнув її ногою раз. Фанерний чоловічок з-за кущів: «Вітаннячко, ласкаво просимо». Книш механічно кивнув йому, як живому, і на ганочок. Рипнули двері. Фарадеєвич ніколи не замикав свої хати, і Книш зник усередині. Хоче висадити Фарадеєвича в повітря, метнув на мене Ява гострий погляд. Нащо? Мабуть, Фарадеєвич щось таке винайшов, що отам не сподобалось. Ява багатозначно тицьнув відстобурченим пальцем кудись убік, за океан. І враз розбурхана уява моя малює величезний, темний, зловісний кабінет. За величезним столом сидить страшний генерал із свастикою на рукаві. Перед ним виструнчились Книш і Бурмило. Генерал дістає з шухляди пачки грошей і кидає на стіл. Книш і Бурмило хапають гроші і пожадливо запихають у кишені за пазуху. Генерал щось наказує і робить руками жест, показуючи вибух. Книш і Бурмило, киваючи, заткують до дверей. Вибухає, летить у повітря хатинка Фарадеєвича. І тут шосе. На крутому повороті мчать на мотоциклах Книш і Бурмило. Бурмило мокрий, у масці від акваланга, з трубкою в зубах, а за ними на моторолерах ми з Явою. Раз у раз Книш обертається і стріляє в нас пістолета. Свистять кулі, шалено ревуть мотори, мужні наші обличчя сповнені героїзму і відваги. Потім хоп! Моторолери вислизають з-під нас, мчать по шосе і зникають. А от ми уже на трибуні, в оточенні генералів, відомих людей, трохи не членів уряду. На наших грудях виблискують новенькі медалі за відвагу. Внизу море людей. Вони тримають наші портрети і транспаранти з написами «Слава героям! Хай живуть Ява і Павлуша! Назвемо київське метро іменами героїв. Перейменуємо поштову площу на площу імені Яви і Павлуші. Оркестр грає туш». І раптом ззаду мене хтось боляче-боляче щип.
Ти що? Це я так захопився, що забув усе на світі. Почав вигравати на губах туш. Тра-тарам, тарарам, рам-рам, трарам. І не помітив, як з хати Фарадеєвича вийшов Книш. І наскільки повільно під'їхала вантажівка, настільки швидко вона й від'їздить. Ми перезираємось і якийсь час мовчимо. Потім Ява гучно хукає і каже: «Пішли, ми не можемо цього допустити». Я теж хукаю, але значно тихіше й кажу: «Ризик, може зірватися, може», каже Ява і знову хукає. Я уявляю собі гучні похорони, заплаканих односельців, наші портрети в траурних рамках, і мені щипає в носі, як від цибулі. Але не можемо ж ми допустити, каже Ява, історія нам не пробачить. Мені хочеться сказати, що історії до лампочки ми з Явою, у неї є й поважніші справи. Та я не наважуюсь, у Яви надто серйозне обличчя. Ну, тоді про всяк випадок прощай, зітхаю я. Прощай, зітхає Ява. І ми стримано по-солдатському обнімаємось. Мені щипає в носі дедалі більше. Хоч двері відчинені і можна спокійнісінько собі зайти, проте ми ліземо через вікно. Де ви бачили, щоб герої на небезпечну операцію ходили через двері? Таємнича довгаста коробка стоїть на столі. Ява бере її, відкриває. В коробці синій термос, з кришки якого стирчить скляна трубочка, обгорнута марлею. Ява, отставивши вбік руки і одвернувшись від термоса, поволі-поволі відгвинчує кришку. Ще трохи, ще, обережно, обережно, замираю я, відступаючи. Бабах! Я гепаюся на підлогу і заплющую очі. Все, нас розірвало. Але чому ж тоді я чую, як щось дзюркотить і булькає? Невже це на тому світі дзюркотить і булькає? Я розплющую одне око, потім друге. Я сиджу на підлозі у мокрій калюжі. Навпроти мене сидить скривлений із заплющеними очима Ява. В руках у нього синій термос, з якогось щось ллється. Біля мене валяються черепки від глечика. Ясно. Відступаючи, я ненароком скинув з припічка глечик з водою. От тобі й бабах! Яво, гукаю я, відбій! Ява вмить розплющує очі і підхоплюється. Пильнуй термоса.
Але вже пізно. Майже половина вилилася. Тремтячими руками Ява загвинчує кришку термоса і ставить його на стіл, а потім. Ви бачили коли-небудь у кіно прискорену зйомку, коли люди рухаються з шаленою, неймовірною швидкістю? Отож, якби нас з Явою хтось захотів у цю мить зняти у кіно з такою метою, то не треба було б ніякої прискореної зйомки. Ми, як мурахи, метушилися по підлозі навкарачках, гарячково збираючи черепки і витираючи калюжі своїми штаньми й сорочками. При цьому ми раз у раз зіштовхувалися лобами та іншими менш поважними частинами тіла. За хвилину все було чисто чистісінько, і, кулею вилетівши з хатини Фарадеєвича, цього разу через двері, ми щодуху наддали по вулиці.